Привіт! В цьому відео ми розглянемо подвоювач напруги, який теж використовує вентильні властивості діодів. На вході подвоювача напруги діє гармонічний синусоїдальний сигнал з якоюсь амплітудою, припустимо, нехай ця амплітуда буде 5 вольт. А на виході такої схеми на конденсаторі C2 буде вже постійна напруга, яка буде дорівнювати 2 помножити на U входа M мінус 2 помножити на U ВД, де УВД це величина прямого падіння напруги на діоді. Таким чином, ця схема з гармонічного змінного сигналу на вході робить постійний сигнал на виході, і по величині ця напруга на виході буде майже в два рази більша, ніж амплітуда вхідного гармонічного сигналу. Тому ця схема і називається подвоювач напруги. Частота цього гармонічного сигналу, ну, може бути від десятків герц до сотень герц, припустимо, 50 Гц може бути 1 кГц. Конденсатори C1, C2 це можуть бути електролітичні конденсатори, скажімо, ємністю 10 мікрофарад. Полярність їхнього увімкнення тут показана, ми пізніше розберемось, чому вона саме така повинна бути. Діоди можуть бути кремнієві, можуть бути діоди Шоттки. Вот. В принципі, якщо ви хочете одержати як можна більшу напругу на виході, то було б вигідніше брати діоди Шоттки, тому що в них напруга відкривання буде менша і напруга виходу по цій формулі буде, як випливає з цієї формули, буде більшою. Вот. Ну і, звичайно, діоди ВД1 і ВД2 повинні витримувати той струм, який буде протікати через них. Зараз ми розберемося, чим він визначається. Що ж, давайте перейдемо до розгляду принципу роботи такого подвоювача напруги. Я нагадаю, що на вході тут діє гармонічний синусоїдальний сигнал, і давайте розберемося, як буде себе вести схема для додатнього напівперіоду цього гармонічного сигналу і для від'ємного періоду гармонічного сигналу. Я отут намалював два випадки. В першому випадку показано, як буде виглядати ця схема для від'ємного напівперіоду гармонічного сигналу. Тобто, коли на вході отака от напруга, зверху від'ємний потенціал, знизу додатній потенціал. Тобто потенціал нижньої точки, оцеї от, буде менший, ніж потенціал верхньої точки. От, іншими словами, потенціал фази буде нижчим за потенціал землі. Це буде додатній напівперіод гармонічного сигналу. І що ми бачимо? Для такого додатнього напівперіоду діод ВД1 буде зміщений в прямому напрямку, оскільки напруга на його аноді більша, ніж напруга на його катоді. Ну і важливо, щоб для того, щоб цей діод відкрився, важливо, щоб амплітудне значення гармонічного сигналу було більше за напругу відкривання діоду. Припустимо, воно більше, ми вибрали його 5 вольт. Якщо діод у нас кремнієвий, то конденсатор в даному випадку зарядиться до напруги UC1 дорівнює 4,3 вольта. Від значення напруги в момент часу, який відповідає максимальному амплітудному значенню вхідної напруги, конденсатор зарядиться до напруги, яка дорівнює амплітуді вхідної напруги мінус падіння напруги на прямо зміщеному діоді. Давайте я навіть напишу UC1 буде дорівнювати У входа M мінус УВД, де УВД – це напруга на прямо зміщеному діоді ВД1. Навіть давайте поставимо тут УВД1. І якщо це кремнієвий діод, а вхідна напруга, амплітуда вхідної гармонічної напруги 5 вольт, то під час від'ємного напівперіоду С1 зарядиться до напруги 5 вольт мінус 0,7 вольт, якщо це кремнієвий діод ВД1, до напруги 4,3 вольта, і полярність напруги буде от така. Справа буде плюс, зліва буде мінус. Ну, тому що конденсатор виявляється прикладеним негативною обкладкою до мінуса джерела напруги, позитивною обкладкою до плюса джерела напруги через діод. Тому полярність напруги на С1 буде така, і якщо ми будемо використовувати електролітичний конденсатор, його необхідно включати відповідно до цієї полярності. Мінус електроліта підключаємо до мінуса джерела напруги, а до цього верхнього контакту джерела напруги, а плюс електроліта підключаємо от в цю точку. Добре. Отже, ми розібралися, що протягом від'ємного напівперіоду конденсатор С1 заряджається до такої от напруги через відкритий діод ВД1. Протягом від'ємного напівперіоду діод ВД2 буде закритий, тому я його на цьому малюнку і не намалював.
Діод ВД2 буде закритий, тому що на його анод подається від'ємний потенціал, а на його катоді буде додатній потенціал, тобто діод буде зміщений, ВД2 діод буде зміщений в зворотньому напрямку, його опір буде дуже великий, струм через нього протікати не буде, тобто можна його вважати розривом кола. Тому я його тут в першому випадку і не намалював. Тепер давайте подивимося, як ця схема буде працювати для додатнього напівперіоду, коли потенціал фази джерела напруги вхідного буде більший, ніж потенціал нуля. Тобто на вході буде додатня напруга, додатній напівперіод гармонічного сигналу. В такому випадку зверніть увагу, що напруга між оцими двома точками, давайте я її позначу У штрих, буде дорівнювати сумі вхідної напруги і сумі напруги на конденсаторі, який у нас щойно зарядився до якоїсь напруги. Тобто У штрих дорівнює У входа плюс УЦ1. У входа плюс УЦ1. І полярність цієї напруги буде така: от внизу буде мінус, вверху буде плюс. І зверніть увагу, що ця полярність буде зміщувати діод ВД1, напруга такої полярності буде зміщувати діод ВД1 в зворотньому напрямку. У нього буде дуже великий опір, струм через нього не протікатиме, тому можна вважати його розривом кола і виключити з такої от еквівалентної схеми. А з іншого боку, ВД2 вже в такому випадку буде зміщений в прямому напрямку. Тобто, якщо напруга У штрих буде більшою, ніж напруга УЦ2, на величину падіння напруги на діоді ВД2, діод ВД2 відкриється і конденсатор С2 зарядиться до напруги, яка дорівнює У штрих мінус У ВД2. При цьому напруга У штрих буде максимальною в той момент часу, коли напруга на вході досягне свого амплітудного значення. Тому давайте я напишу, що У штрих макс буде дорівнювати амплітудному значенню вхідної напруги плюс напруга УЦ1. А напруга УЦ1, як ми раніше писали, буде дорівнювати У входа M мінус УВД1. Тому значення для U' max буде дорівнювати U входа M плюс U входа M мінус УВД1 дорівнює 2 помножити на U входа M мінус УВД1. УВД1 – це величина прямого падіння прямої напруги на відкритому діоді ВД1 під час від'ємного напівперіоду вхідного сигналу. І підставляємо це значення U' max в нижню формулу. І одержимо напругу, до якої зарядиться конденсатор C2. Це буде U' max мінус УВД2, і це буде 2 У входа M мінус УВД1 і мінус УВД2. Якщо ми вважаємо, що VD1 і VD2 це однакові діоди, кремнієві з одним і тим самим, з одною тою самою величиною прямого падіння напруги у відкритому стані, то можна записати, що УВД1 дорівнює УВД2, і одержимо, що УЦ2 буде дорівнювати 2 помножити на У входа max мінус 2 УВД. І ми прийшли до оцеї от формули, яку я написав на самому початку, що у виходу буде дорівнювати УЦ2 і буде дорівнювати, і це буде майже, і ця напруга буде майже рівна подвоєному значенню амплітуди вхідного гармонічного сигналу. От, отже, принцип роботи, давайте підсумуємо принцип роботи цієї схеми в двох словах. Під час від'ємного напівперіоду ВД2 закривається, ВД1 відкривається і заряджає конденсатор С1 до напруги, яка дорівнює амплітуді вхідного гармонічного сигналу мінус напруга на діоді ВД1. Конденсатор С1 заряджається до такої напруги протягом від'ємного напівперіоду. Протягом додатнього напівперіоду ВД1 закривається, а ВД2 відкривається. І що ми бачимо? Що між цими двома точками прикладена напруга, яка дорівнює сумі вхідного сигналу та напруги на конденсаторі. І в такому випадку конденсатор уже сам стає джерелом напруги і віддає струм в навантаження. І от саме за рахунок цього подвоюється напруга, тому що ми зарядили конденсатор, потім при наступному напівперіоді у нас цей конденсатор виявився послідовно увімкненим з джерелом вхідної напруги. І напруга між цими точками майже подвоїлася. Ну і потім конденсатор С2 заряджається до оцеї от прикладеної напруги мінус падіння напруги на діоді ВД2. Потім знову наступає від'ємний напівперіод, ВД2 закривається, ВД1 відкривається. І, в принципі, якщо тут є на виході якесь R-навантаження, то в R-навантаження починає віддаватися струм з зарядженого конденсатора C2, і амплітуда пульсації напруги на C2 розраховується таким чином, як ми це робили для однонапівперіодного та двонапівперіодного випрямляча. Тому що це, в принципі, теж свого роду випрямляч, який подвоює напругу на виході. Якщо у нас амплітуда вхідної напруги дуже велика, то, в принципі, оцими от 2 УВД можна знехтувати і дійсно вважати, що напруга на виході дорівнює 2 помножити на амплітуду вхідного гармонічного сигналу.